Шановні українці, шановна моя велика і непереможна українська нація. Сьогодні Україна не в простому стані. Сьогодні Україна вимагає активності кожного українця, і кожен українець повинен працювати на перемогу України. Сьогодні мої сподвижники Національного гетьмана України видали такий мій звіт моєї діяльності, який називається «Діярій Національного гетьмана України і українських земель з 19 року по 25 рік». Його можна ще побачити в моїй програмі Національного гетьмана України українських земель на Ютубі. Сьогодні я <clears throat> розглядаю велику нову національну програму. Це шляхетний лицарський орден Національного гетьмана України. І буду цю національну програму затверджувати. Що в цій національній програмі? В цій національній програмі ми повинні всією нашою великою нацією і нашою закордонною діаспорою знайти самих розумних українців і зробити їх лицарями ордену Національного гетьмана України. І доручити цим людям управління нашою державою. І цих людей ми повинні вибрати у Верховну Раду, цих людей ми повинні рекомендувати в уряд Української національної держави, цих людей ми повинні рекомендувати помічниками Офісу президента і Національного президента України. Щоб не було так, в кого якісь гроші є, хтось десь накрав грошей, купив собі посаду в Верховній Раді і там колотять. І колотять, що попало. А потім, о, йо-майо, корупція. Починаємо розбиратися по прізвищам, а це українці якогось іншомовного походження. А кажуть, що це національна корупція. Та немає національної корупції. Українець, тим більше шляхетний українець, патріот України ніколи не буде красти з бюджету. Ніколи не буде красти всього народу. <clears throat> А то як от виходить, Міндіч там зі своїми друзями, ну, вкрали там 100 тисяч. Що таке 100 тисяч? Це в кожного українця, якби вони вкрали з бюджету, то це з кожного українця вкрали по 3 долари. Що це, багато чи мало? Та, звісно, мало. Якби <clears throat> корупції не було, то кожен би українець дав би свої 3 долари чи 3 євро, і корупції немає в Україні.
Тому ми повинні відродити, і в нас їх багато, шляхетних родів, або з представників цих шляхетних родів, які остались сьогодні живі і не репресовані Російською Федерацією, Росією чи Совєтським Союзом, з цих представників цих знаменитих родів їх знайти і відродить шляхетні сім'ї. А з трьох сімей зробити рід. І люди з цього роду повинні проходити спеціальну підготовку і ставати і керувати державою, і допомагати президенту. І тоді не буде в нас там якоїсь возні, то Єрмак не такий, то його помощники не такі, то в адміністрацію президент не таких людей взяв. Президент у нас один із самих розумних у світі президентів. Молодий, красивий, енергічний, активний. Ну, нема такого президента на світі, як наш Володимир Зеленський. І він сьогодні вже освоїв посаду Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, освоїв сьогодні посаду президента України і керує Україною найкраще в світі. Україна об'єднала навколо себе всю Європу і весь нормальні нації. Всі допомагають Україні. І ми повинні радіти. І президента любить і йому допомагати всі, як хто може. А ми слухаємо, що Росія недовольна там, дехто з Сполучених Штатів недовольний, десь хтось недовольний, Ангела Меркель недовольна нашим президентом. І ми радіємо, що вони недовольні, і хочемо бути недовольні нашим президентом, і ми всі. Давайте на цю дурку не йти. Нас просто розводять як лохів. І починають розказувати, що ми, українці, погані. Ми, українці, саме кращі. Ми можемо любити, ми можемо поважати, ми не матюкаємось, ми хорошо себе ведемо, ми не крадемо з бюджету, ми любимо свою країну і ми кожні гроші витрачаємо на покращення України. Ви подивіться, за часи, як ми вибрали президента Зеленського, правдами, неправдами у нас покращились і дороги, у нас покращились і міста, у нас покращили забезпечення України всім необхідним. І під час війни такого потрясіння Україна має все, щоб жити. Да, важкувато, світло не кожний день.
Хоча кожний день, ну, по півдня. І це достатньо, і цьому треба радіти, і це треба любити життя, і мріять, і робити, і будувати цю Україну Україною, країною радості і щастя. І коли ми розумних людей виберемо в Верховну Раду, коли ми розумних людей поставимо в Кабінет міністрів, коли ми <clears throat> поставимо розумних людей на посади Національного антикорупційного бюро, коли в бюро розслідувань поставимо нормальних людей, коли в Бюро економічної безпеки підберемо енергічних патріотичних людей, то в Україні зразу за рік стане все дуже гарно. І українці будуть мати високу зарплату, українці будуть мати високу пенсію, українці будуть радіти і жити щасливо. І виховувати дітей, і вчити своїх дітей бути найкращими в світі. Наші діти і сьогодні їдуть у Європу і там в школах показують, що вони за короткий термін володіють мовою цієї держави, володіють історією цієї держави, показують високі оцінки і перемагають в європейських олімпіадах. Ми геніальна і велика нація. І ми повинні своїм геніям не мішать бути геніями, не мішать бути винахідниками, не мішать робити ракети і безпілотні системи кращі в світі, а допомагати. Не можеш нічим помогти, поможи гривнею, не випий каву, не з'їж червону і чорну москальську ікру, а віддай ці гроші на захист держави. Тоді в нас буде порядок. Тому і потрібна ця шляхетна програма, цей шляхетний рух. З усієї нації вибрати найрозумніших людей, створити національний кадровий резерв і рекомендувати такий національний кадровий резерв мати президенту, щоб президент завжди мог зняти того, хто його підводить, а поставити нормальну, підготовлену, розумну, молоду людину для того, щоб він керував державою. Тому давайте сьогодні не мішати Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України, давайте створювати йому Національний кадровий резерв, давайте шукати розумних людей, давайте рекомендувати. Я, національний гетьман України і українських земель, готовий очолити цю систему, розглянуть цих розумних людей, яких ви рекомендуєте, вони біля вас, а також виловить, які біля вас агенти Російської Федерації, в тюрму цих посадить, а розумних людей рекомендувати на державні посади і підняти Україну на рівень всіх великих націй світу. Ми повинні не бути якимись там приниженими. Ми сьогодні нація-переможець, нація енергійних і розумних людей. Ми сьогодні розпрацювали таку зброю, якої нема в інших держав. Але нам її недостатньо. Ми повинні працювати і просити. Да, президент літає по всьому світу. Він принижується, він просить літаки, він просить ракети, він просить бомби, він просить міни, він просить снаряди. І йому дають. Йому дають, тому що він молодець і тому, що він очолює велику українську націю. Слава Україні! Слава кожному українцю! Слава великому воїну України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава!